Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання. Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас дванадцяте вересня, п'ятниця. Отже, давайте разом подивимося, що і про які події, які новини були сьогодні, вчора у впливових світових засобах масової інформації, які стосуються України. Ну і я прокоментую, які, на мою думку, це можуть бути наслідки для України. Отже, Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Після вторгнення до Польщі українці бояться, що Європа стримуватиме протиповітряну оборону. Ну, мова йде про те, що існує занепокоєння, що Європа відреагує на вторгнення російських безпілотників до Польщі, тримаючи свою протиповітряну оборону при собі, замість того, щоб допомагати Україні, що перебуває, ну, на передовій в атаці, пише The Washington Post. Ну, певною мірою дійсно може таке статися. Зараз багато говорять, якісь там будуть перекидувати системи протиповітряної оборони в Польщу. Ще про це вчора говорили, стосовно того, що там будуть і Нідерланди, Німеччина, Чехія свої гелікоптери дає, також Франція надає там три літаки Рафаль для того, щоб там повітря контролювати. Ну, я сподіваюся, що все-таки розуміють наші партнери НАТО, що саме в Україні в першу чергу необхідна ця протиповітряна оборона, щоб не могли так вони далі летіти, хоча, безумовно, через Білорусь це все може статися, тим більше, що сьогодні почалися військові навчання у Білорусі. Ну, ми про це також згадаємо, про це писали впливові засоби масової інформації. Ну і також е, пише Washington Post, що через кілька годин після того, як Польща відправила літаки НАТО в повітря для протидії російським безпілотникам у середу рано вранці, президент України Володимир Зеленський закликав партнерів співпрацювати з Києвом для побудови спільної системи протиповітряної оборони та створення ефективного повітряного щита над Україною. Ну, це мова йде про, ще на початку, пам'ятаєте, війни, говорили ми про те, що таке закрите небо над Україною. Ну, тут, в принципі, над Україною, але кажуть, через Білорусь також можуть у Польщу залітати ці безпілотники. Ну, а президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн тепер закликала до, до створення стіни з дронів для захисту Європейського Союзу від російських атак. А Варшава звернулася до НАТО з проханням надіслати до Польщі більше американських протиракетних систем «Петріот». Україна, яка не є членом Альянсу, стикається з гострою нестачею систем і ракет «Петріот» навіть після отримання двох нових пускових установок з Німеччини цього місяця, пише The Washington Post. Ну, насправді, збивати «Петріот» безпілотники – це точно не найкращий варіант. І, в принципі, та ініціатива, щоб польські військові набували досвіду, навчалися в українців, як це робити, не витрачаючи такі дороговартісні системи «Петріот». Я думаю, що це треба точно, щоб це було втілено у життя.
The New York Times. Три провідні лідери Європи крокують світовою ареною, але спотикаються вдома. Насправді, на мою думку, це дуже цікавий такий матеріал вийшов The New York Times сьогодні. Мова йде про е, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Тобто про те, що вперше фактично Європа така єдина, пише The New York Times, тобто вони так об'єднані, але у них у всіх є серйозні внутрішні проблеми всередині своїх країн. От, зокрема, коли прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер наступного тижня вітатиме президента Трампа у своїй заміській резиденції Чекерс із запланованим державним візитом, їхня зустріч продемонструє Стармера як державного діяча, який спирається на свої добрі стосунки з президентом, щоб лобіювати його допомоги в захисті України від хижацької Росії, пише The New York Times, і це дійсно так, і треба, щоб йому це вдалося, тим більше, що Трамп вже заявив, що там терпіння в нього завершується щодо Путіна, також ми про це згадаємо. Ну, але тут також е, вони нагадують, що заступниця е, Стармера пішла в відставку, там була перестановка в уряді, рейтинг також всередині е, падає. Ну, зокрема, що він досі не може оговтатись від відставки свого віце-прем'єр-міністра після податкової плутанини та звільнення свого посла в Вашингтоні Пітера Мандельсона через зв'язки його із сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном. Так, там була інформація, його звільнили, коли були опубліковані нові дані стосовно е, стосунків відносин е, посла Великої Британії з Епштейном, ну, його звільнили. Ну і також пише The New York Times про Еммануеля Макрона, там також проблеми, був е, уряд відправлений Байру у відставку, так Макрон назвав вже нового наступника, це колишній міністр оборони Себастьян Лекорню, у нього непросте завдання, але, як пише The New York Times, що насправді хочуть більше е, в Франції, е, щоб були нові вибори. Ну, це, на це сподівається національне об'єднання Ле Пен, вони там за соціологічне опитування ще більше можуть набрати. На минулих виборах вони набрали минулого року перше місце зайняли, коли Макрон розпустив у червні минулого року парламент через невдачу, невдачу своєї партії на виборах до Європарламенту. У нього і так нема більшості, і уряду дуже-дуже-дуже непросто. І це для нас також не найкращі, скажімо так, новини, бо Макрон він очолює фактично Європу у протистоянні з Росією, і разом з Британією вони є такими лідерами оцеї коаліції е, охочих чи бажаючих. Ну і також пишуть, згадують про Мерца, що Мерц добре все, він там домовився з е, послабленням цього державного боргу, щоб можна було фінансувати військові витрати, коли були зміни до Конституції внесені на міжнародній арені, все добре, але його коаліція не дуже стійка, це Альянс правоцентристських християнських демократів, і лівоцентристських соціал-демократів. Ну, там є також у нього цього проблеми, це колишні соратники, ну, партія Олафа Шольца, пам'ятаємо, так, що там все в нього також не дуже-дуже просто, пише The New York Times. Тобто ці три лідера, вони єдиним фронтом виступають, Європа поки що в більшості своїй підтримує Україну, але це не може так тривати довго, якщо вони не вирішать свої проблеми всередині країн, бо їхні опоненти, особливо праві, ультраправі, вони безумовно і ультраліві цим хочуть скористатися що з проблемами всередині цих країн. Британська The Guardian. Цікавий матеріал виписала, що принц Гаррі здійснив несподіваний візит до України, пообіцявши підтримку тисячам поранених, поранених на війні. Принца та команду з його фонду «Нескорені ігри» запросили до Києва, і вони детально розкажуть про нові ініціативи щодо підтримки поранених. Ну і коли він їхав в поїзді з Польщі в е, Україну, він, зокрема, якраз і спілкувався з кореспондентом The Guardian і пише, що в розмові з The Guardian у нічному поїзді до столиці герцог Сассекський сказав: ми не можемо зупинити війну, але ми можемо зробити все можливе, щоб допомогти процесу відновлення. І це дуже добре. Я думаю, що це також про це будуть багато писати. Чим більше Україна в фокусі уваги, тим більше знають про цю ситуацію, щоб не звикали, не привикали до війни і не падала підтримка, особливо серед простих громадян, підтримка України. Ну і також The Guardian пише про те, що була спільна прес-конференція генерального секретаря НАТО Марка Рютте і головнокомандуюча Збройних сил НАТО. Ну і, зокрема, він сказав, що найбільша концентрація порушень повітряного простору НАТО – це якраз і було це вторгнення безпілотників до Польщі, хоча він згадав, там, що не тільки Польщу, що це було ще й в Румунії, там в Естонії інциденти, в Латвії та Литві. Він сказав, що НАТО розпочне нову місію під назвою «Східний вартовий», щоб ще більше зміцнити позицію вздовж східного флангу, залучаючи цілий ряд ресурсів від союзників, включаючи Данію, Францію, Великобританію, Німеччину та інших. Британська газета The Telegraph пише про те, що в Москві заявили, що мирні переговори між Україною зараз на паузі. Ну, про це сказав якраз у п'ятницю сьогодні речник Кремля Пєсков. Ну і, зокрема, що пише The Telegraph, президент США, наполягаючи на угоді про припинення бойових дій, провів серію переговорів з Володимиром Путіном, Володимиром Зеленським та лідерами союзників Києва по НАТО. Однак, незважаючи ні на що і на зустріч в Алясці, Путін продовжує свій наступ, наполягаючи на більшій території, одночасно посилюючи ракетні бомбардування, включаючи атаку на Україну цього тижня, під час якої, зокрема, і безпілотники перетнули кордон і вони були у Польщі. Французька газета Le Monde. НАТО посилює свою оборону на східному фланзі. Також про це, що сказав Рютте, про східного цього вартового чи вартівника. Ця спільна конференц... прес-конференція з головнокомандуючим Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексусом Гринкевичем. Також Le Monde пише про те, що Дональд заявив, що терпіння до Володимира Путіна швидко вичерпується. Він сказав це у програмі Fox and Friends на Fox News у п'ятницю. Ну, побачимо, що з того буде. Він вже багато говорив, заявляв, поки що ніяких конкретних не було заяв. Сподіваюся, що коли наступного тижня буде з державним візитом в Великій Британії, він там буде зустрічатися з королем, ну і з прем'єр-міністром Стармером, що, можливо, там все-таки, ну, Стармер, маючи дружні стосунки з Трампом, таки зможе його переконати, що Путін над ним насміхається і вже не, тобто надавити на якісь особисті такі риси Трампа, щоб він розізлився вже реально на Путіна. І німецька газета Suddeutche Zeitung пише про те, що в Білорусі сьогодні розпочалися військові навчання, масштабні такі стратегічні навчання, і називаються вони «Захід двадцять двадцять п'ять», і відбудуться якраз на військових полігонах Білорусі, Росії, а також у Балтійському, Баренцевому морях. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони Російської Федерації, пише El Mundo. Ну і, вибачте, пише Suddeutche Zeitung. Ну і, зокрема, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив у четвер, що навчання, включаючи ті, що відбуваються поблизу польського кордону, не були спрямовані проти жодної іншої країни. Ну, цікаво, але бачите, там також нагадують, що ще до цього інциденту, який стався в Польщі, там був заявлено Дональдом Туском, що буде закритий у півночі в четвер кордон. Бачите, напевно, я так думаю, в середу вони показали, що ви можете говорити про закривання кордону. Бачите, захотіли, і кордон наші дрони перелетіли. От якраз іспанська El Mundo, до якої я звернувся трохи завчасно. Пише про те, що Орбан називає вторгнення російських дронів до Польщі неприйнятними. Він назвав це в п'ятницю, сьогодні перебуваючи в Абу-Дабі, що рідкісною прямою критикою Москви, пише El Mundo. І нагадує, що раніше, в середу, Орбан заявив, що вторгнення дронів на польську територію є неприйнятним, але не згадав, що це російські дрони і що їх і не засудив Москву. Бачите, тепер він трохи змінив свою позицію. До чого це? Подивимось. Ну і Міжнародне інформаційне агентство Іспанії Efe. Туск заявляє, що має інформацію про місце та наміри зльоту тих дронів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у п'ятницю, що польські сили безпеки та військові мають достатньо інформації про те, хто відповідальний за атаку, впевненість щодо джерел, місця зльоту та намірів вторгнення російських безпілотників у повітряний простір, простір минулої середи. Він це зробив на заяву на базі військовій базі Нова Демба на сході Польщі. Ну, побачимо дійсно, що далі з цього приводу вони будуть робити. Я маю на увазі і Польщу, і НАТО, і, надіюсь, це не означає, що вони зменшать надання допомоги саме протиповітряної оборони Україні, бо це для нас дуже-дуже критично і важливо.
І італійська La Repubblica. США вимагає, щоб Угорщина та Словаччина відмовились від російської енергетики. Ну, вимагає, повинні. Про це сказав міністр енергетики США Кріс Райт. Він закликав європейських покупців російського палива, які залишилися, відмовитися від своєї позиції і і опозиції до зусиль Європейського Союзу щодо подолання залежності від Москви, натомість, натомість купляти це в Сполучених Штатах Америки. Ну, до дві тисячі двадцять сьомого року ЄС намагається, щоб повністю відмовитись від цих енергоносіїв з Росії. Ну, Словаччина і Угорщина вони не хочуть, вони купляють нафту, газ. Ну, і коли тут його запитали, чи повинні такі країни, як Угорщина та Словаччина, запитали, мається на увазі міністра енергетики США Кріса Райта, чи повинні Угорщина та Словаччина, які виступають проти зусиль Європейської комісії щодо поступової відмови від російського газу, припинити свої зв'язки з Кремлем, Райт відповів абсолютно. Ну, побачимо, як зреагують і Фіцо, і Орбан. Нагадаю, Фіцо, до речі, був на параді третього вересня у Китаї. Тому, можливо, Фіцо і не буде реагувати на, скажімо так, те, що би хотів би і що радить Сполучені Штати Америки. Ну, Орбан, можливо, і прислух-, прислухається. Побачимо. От про такі новини, які були сьогодні, вчора в впливових світових засобах масової інформації, я хотів тут в програмі «Зарубіжжя» вам повідомити. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте ви поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, що є свої якісь думки, і обміняємося цими думками. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!